Сьогодні ми поговоримо про справді захопливу тему – магнетизм. Чи коли-небудь ви гралися з магнітами, можливо, намагалися прикріпити їх до холодильника або бачили, як вони іноді відштовхують один одного? Або, можливо, ви чули про дивовижну гру світла на небі, яка називається північним сяйвом. Все це пов'язано з магнетизмом, і ми дізнаємося, як це працює. Ми дослідимо, що таке магніти, як вони функціонують, як Земля діє як великий магніт, і як ми можемо створювати магніти з допомогою електрики. Отже, що таке магнетизм насправді? Щоб зрозуміти це, ми повинні уявити собі маленький світ атомів. Думайте про атоми як про крихітні будівельні блоки, з яких складається все навколо нас. Всередині атомів є ще менші частинки, які називаються електронами, і вони постійно рухаються в атомі. Коли ці електрони рухаються, вони створюють маленькі-маленькі магнітні поля, як крихітні магніти всередині кожного атома. Але ось у чому справа. У більшості матеріалів ці маленькі магнітні поля розташовані хаотично, тому вони нейтралізують один одного. Ось чому ми не помічаємо магнетизму, наприклад, у дереві або пластику. Але в деяких матеріалах, таких як залізо, ці маленькі магнітні поля можуть вирівнюватися в одному напрямку. Коли це відбувається, утворюється сильне магнітне поле, і матеріал стає магнітним. Отже, якщо ви уявите собі багато маленьких магнітів, які спрямовані в один бік, це і є магнетизм. Тепер, коли ми маємо базове розуміння магнетизму, давайте поговоримо про магніти. Магніт – це об'єкт, який має сильне магнітне поле і може притягувати деякі метали, такі як залізо. Уявіть собі магніт на холодильнику. Він тримається на холодильнику, тому що холодильник зроблений з металу, а магніти обожнюють притягувати метали. Але є ще дещо цікаве про магніти. У них є два кінці, які називаються полюсами – північний і південний полюси. Ось що ви можете спробувати. Якщо взяти два магніти і спробувати з'єднати їх однаковими полюсами, наприклад, двома північними полюсами, що станеться? Вони відштовхують один одного, ніби кажуть: «Ні, я не хочу бути поруч із тобою». Але якщо з'єднати північний і південний полюси, то вони притягуються одне до одного, якби кажучи: «Так, ми підходимо одне одному». Отже, магніти можуть як притягувати, так і відштовхувати, залежно від того, є це спрямовано. Це як манам танець. Наступний крок – зрозуміти магнітне поле. Магнітне поле – це невидима сила, яка оточує кожен магніт. Саме це поле дозволяє магніту притягувати металеві предмети, навіть не торкаючись їх. Це трохи схоже на суперсилу.
Можна уявити магнітне поле як невидимі лінії, що йдуть від одного полюса магніту до іншого. Усередині магніту ці лінії проходять прямо через нього, а зовні утворюють дуги від одного полюса до іншого. Якщо ви коли-небудь захочете побачити ці лінії поля на власні очі, можна розсипати трохи залізних ошурків на папері і покласти під нього магніт. Тоді ви побачите, як лінії поля організовуються. Чи знали ви, що сама Земля є гігантським магнітом? Усередині Землі є багато рідкого металу, головним чином заліза і нікелю. Коли Земля обертається навколо своєї осі, вона створює велике магнітне поле навколо себе, наче гігантський магніт. Це магнітне поле дуже важливе для нас, оскільки воно захищає Землю від небезпечних частинок і випромінювання, які надходять від Сонця. Без цього захисту життя на Землі було б набагато складнішим. Ще одна цікава річ полягає в тому, що магнітні північний і південний полюси Землі насправді трохи зміщуються з часом. Отже, місце на Землі, на яке сьогодні вказує компас, може бути не зовсім тим самим через кілька сотень років. Чи бачили ви або чули про північне сяйво? Це неймовірно красиве світлове шоу на небі, яке можна побачити в північних частинах світу, наприклад, на півночі Швеції. Але як виникає північне сяйво? Воно з'являється, коли заряджені частинки від Сонця стикаються з магнітним полем Землі. Коли ці частинки потрапляють в нашу атмосферу і зіштовхуються з атомами там, повітря починає світитися різними кольорами. Це те, що ми бачимо як північне сяйво. Північне сяйво – це як природна вечірка світла, світла завдяки магнетизму. Тепер поговоримо про те, що називається постійним магнітом. Постійний магніт завжди є магнітним, незалежно від того, що відбувається навколо нього. Це означає, що йому не потрібна електрика або додаткова енергія, щоб бути магнітним. Він завжди готовий притягувати метали. Постійні магніти, як ми вже говорили, мають два полюси – північний і південний. Вони використовуються в багатьох речах, які ми використовуємо щодня, як от магніти для холодильника, компаси і навіть у динаміках. Тобто постійний магніт – це надійний магніт, який ніколи не втрачає своєї сили. Нарешті, давайте розглянемо електромагніти. Електромагніт – це магніт, який можна вмикати та вимикати за допомогою електрики. Це працює так. Коли електрони рухаються через провід, вони створюють магнітне поле навколо нього. Якщо ви обмотуєте провід багато разів навколо залізного осердя, ви створюєте набагато сильніше магнітне поле і таким чином отримуєте електромагніт. Найкраще в електромагнітах те, що ви можете контролювати їхню силу. Чим більше струму ви пропускаєте через провід або чим більше витків проводу, тим сильніше буде магнітне поле. А якщо вимкнути струм, магніт перестане працювати.
Електромагніти використовуються у багатьох речах, як от підйомні крани на металобрухтах, електричні замки та в багатьох інших машинах. Тепер, коли ми підходимо до завершення нашого огляду магнетизму, важливо, щоб ви засвоїли кілька основних понять. По-перше, ви повинні розуміти, що таке магнетизм і як він пов'язаний з рухом електронів усередині атомів. Також важливо, щоб ви могли пояснити, що таке магніт, як він працює і що відбувається, коли його полюси притягуються або відштовхуються один від одного. Далі ви повинні мати чітке уявлення про те, що таке магнітне поле, як воно невидимо оточує магніт і як воно може впливати на інші магнітні матеріали на відстані. Не забувайте, що Земля сама є великим магнітом, із магнітним полем, яке захищає нас від небезпечних частинок із космосу. Розуміння цього є ключовим. Ще одне захопливе явище, про яке ви повинні знати, це північне сяйво, і як воно виникає, коли частинки від Сонця стикаються з магнітним полем Землі, створюючи на небі прекрасне світлове шоу. Нарешті, важливо, щоб ви розуміли різницю між постійним магнітом, який завжди є магнітним, і електромагнітом, який стає магнітним тільки при надходженні електрики. Якщо ви почуваєтеся невпевнено щодо чогось, будь ласка, поверніться назад і перечитайте матеріал ще раз. Переконайтеся, що ви розумієте всі терміни, які ми розглянули. Дякую, що залишалися з нами до кінця. Натисніть тут угорі, щоб переглянути наступне відео.